Значить, я Євген Клопотенко, не маю історичної
Чи є якась от відправна точка, з якої ми можемо почати вивчати історію української кухні? З кого все почалось? З гунів, з трипільців, з Київської Русі, з доби Козаччини?
Так, ну давайте відразу. Значить, я Євген Клопотенко, не маю історичної освіти. Я Євген Клопотенко, вивчаю українську кухню і досліджую її, тому що читаю всі книжки, які я тільки бачив в своєму житті. Про я, я їх всі прочитав про українську кухню. Я багато спілкуюся з різними людьми і вмію поєднувати різні факти між собою. Але це не можна сказати, що я присвятив все своє життя історичним, історичним дослідженням української культури та, там, або трипільської епохи. Тому що є багато окремих експертів, які на це кладуть все своє життя. І я б не хотів, щоб хтось подумав, що я за рахунок того, що в мене підвішений язик, я піарюся на роботах інших людей. Я можу сказати лише свою думку, як я думаю, і це не означає, що це правда. Це означає, що я так думаю.